Дякую. А тепер переходимо до блоку питань. Будь ласка.
Галина Осадча, Львівська обласна державна телерадіокомпанія. Я хотіла, вельмишановне панство, запитатися, чи були ви присутні спостерігачами ще в інших країн, чи тільки наразі в Україні?
Може, я трошки тут візьму слово, бо тут немає присутнього з нами Даніла Бектурганова, який був в довготерміновій місії спостереження.
Добре.
І, власне, ми його як фундація запросили, тому що він від 96-го року брав участь весь час в місіях спостереження в Грузії, Росії, Україні, в Киргизстані. Тобто він є фаховцем, який спеціалізується по виборчих процесах пострадянських країн. І, власне, він разом з Ярославом Присташем, який є якби експертом з польсько-українських відносин, сам є головним редактором української газети в Польщі, працював над довготерміновою місією. Вони спеціально виїхали сюди до України, щоб приготувати методичну базу для місії короткотермінових спостерігачів.
Угу.
І вже потім, як вони приїхали тут, ми зробили для них тренінги, тобто сказали, на що ми маємо звернути увагу. Не випадково ми залишилися і звернули, і об'їхали, власне, 170 дільниць виборчих у Lvov. Не випадково так само ми звернули свою увагу на Брюховичі і Винники, тому що це була підготовка, тобто наші аналітики зробили моніторинг і ви дійшли до висновку, що це є гарячі точки. Тому, власне, ми якби звернули свою увагу, і наші спостерігачі міжнародні були весь час на цих дільницях. То саме, наприклад, можемо сказати, що наша місія спостереження була на Рівненщині, Тернопільщині, але там були проби якби порушення, так, але не настільки масові. Тобто ми ще зафіксували досить цікаву ситуацію у Трускавці, але все одно найбільше емоцій то вони були, власне, тут у Lvov, якби, або в області Львівської. Тому якби наша місія після такого аналізу наших довготермінових спостерігачів вирішила залишитися більшим составом тут. І, власне, тоді, тому що ми зареєстрували на початку 30 спостерігачів міжнародних, а після того, як приїхали сюди і наші спостерігачі подивилися, що діється, тобто яка є обстановка, ми збільшили від 30 на 60. Тобто, розумієте, ми два рази більше просто приїхали з людьми, тому що зрозуміло, що з такою ситуацією, з такою кількістю бюлетенів, то ще якби не мали досвіду, тому треба було більше людей. І якби з цього виникала така ситуація.
Мені просто чому я задала це запитання? Значить, я вчора в 11-й годині в Львівській обласній державній адміністрації була на брифінгу і впродовж дня робила сюжети з різних дільниць. І оці всі такі нюанси, які десь невідповідність була з бюлетенями, десь була затримка у відкритті дільниць. Чи є у панства досвід, чи є подібні порушення якби нормою, чи вони є виключно таким українським надбанням?
А чи я можу сказати, я на цю тему розмовляв з Данилом з Казахстану і каже, що Якби схема схожа на в інших країнах, що тут вибори зовсім непогано виглядають, хоч є такі скандальні речі, наприклад, як з цим ДВК чи з Батьківщиною, але затримка якась там чи спізнення, це є притаманне на цей якби регіон.
Тобто, напевно, ну, якби ми теж працюємо з іншими спостерігачами, я особисто не була в Киргизстані, але ми так само співпрацювали. Вони казали, що дуже сильна так само була тенденція затягування виборного процесу в Киргизстані. Тобто так, щоб ви розуміли, кожен наш спостерігач проїхав щонайменше 7-8 дільниць. І з цих дільниць він мав вибрати, ну, якби одну. Тобто вони завжди були парами, з того огляду, що один є зареєстрований спостерігач, другий з ним є перекладач. Щоб повністю наблюдати за процесом, вони мали вибрати, тобто з тих 170, які вони об'їхали, вони мали залишитися, ну, тобто на кожного так брали там вони 7-8, деякі мали 10 дільниць, деякі 12 навіть. Вони вибрали одну і на неї залишались. Яким методом вони, якби, що якби заставляло їх залишитись там? Тобто вони бачили якісь сумнівні процеси, так. Наприклад, на деяких дільницях взагалі голова комісії не йшов на контакт, тобто він не хотів показувати нічого, не казали, яка кількість бюлетенів чи щось, просто якби кажуть, ну це ваше місце, ну сидіть. Звичайно, що наші люди якби просто робили фотографії, ну, вони не порушували закон, тобто вони спостерігали. Якби були проби, тобто якщо там були якісь проби, наприклад, що було більше ніж 10% людей, які залишались би, ну, які б голосували на дому, то вони так само хотіли брати участь і побачити, які це люди голосують на дому. Тобто вони брали участь і в цьому процесі, так? Тобто, якщо в Трускавці там були проби вкидання бюлетенів, то вони, звичайно, що залишилися на перелік голосів власне, на цій дільниці. Ну і за таким чином, або ще десь були проби, ну, тобто десь виключали світло, то так само вони залишалися, власне, на цій дільниці, де були такі різні ситуації.
Процес якби демократизації, процес будови самоврядування дуже складний. В Польщі він вже відбувається 20 років, і він ще не є завершений. Тобто в нас тепер головне питання, яке стає, це питання деполітизації якби місцевих, ну, чи це виборів, процесу виборчих органів, чи самих органів місцевої влади. І в принципі в нас яка велика різниця. Тобто за вашого нового закону якби виборчого, тут якби кандидатів могли висувати тільки політичні партії. Нас можуть кандидувати, тобто ми маємо кандидатів від організацій, від якихось комітетів виборців. І в принципі йдеться про те, щоб якби кандидат був якнайбільш пов'язаний з місцевою громадськістю.
Ну, я не кажу, що це все вже якби вдається так супер, але в принципі до того ми йдемо. І я думаю, що це також є вихід якби для України. Тобто мені здається, що якби в Україні є суттєво заполітизоване це питання. Тобто, як ми бачимо, скільки ми маємо взагалі партій в Україні, які мають право висувати своїх кандидатів, це дуже якби ускладнює цілий виборчий процес. Але насправді треба якби подивитися взагалі, що це дуже довгий процес. Він залежить, хотілося б, щоб залежало від самих виборців, від самих громадян України. І, ну, в принципі, я тут якби погоджуся трохи оптимістом, що може це процес складний і дуже довгий, розтягнутий на час, але тим не менше, я думаю, що в Україні також це відбудеться.